Добрий день, ми з України. Я радий вітати вас на своєму каналі. І сьогоднішнє відео буде не про війну. Сьогоднішнє відео буде про здоров'я. Є таке захворювання, як псоріаз. І захворювання дуже розповсюджене у світі. Принаймні за офіційними оцінками їм страдають до 125 мільйонів людей загалом в світі. В Україні офіційно до 100 тисяч хворих на псоріаз. Но лікарі вважають, що це дуже занижена цифра і реально людей набагато більше. Це аутоімунне захворювання і воно невиліковне. Можна досягнути окремими ліками і медичними заходами досягнути ремісії. Але ремісія полегшує, не дає втратити працездатність, не дає вмерти людині. Смертність хворих на псоріаз при важкому перебігу хвороби серед чоловіків складає 59%, серед жінок 65%. Отже, псоріаз став однією з центральних проблем не тільки дерматології, та й ревматології, як галузі медичної науки, але й як серйозною проблемою медицини та соціального захисту населення в цілому. Наприкінці жовтня кожного року, в тому числі і в поточному, світова спільнота вкотре об'єднується, щоб привернути увагу до псоріатичної хвороби та покращення можливості її лікування. Проводиться низка заходів. На прохання громадської організації Українська Національна Асоціація Псоріазу я хочу проінформувати вас, в першу чергу населення України, а також тих, хто дивиться мене за кордоном, що щодо проведення в рамках Всесвітнього дня Псоріазу в цьому році буде проведена низка мероприємств. Кожен, хто живе з псоріазом, заслуговує на доступ до якісної медичної допомоги незалежно від доходу чи географії його проживання. Саме з таким лозунгом Світова організація Псоріазу IPFA закликає світову спільноту до дій в допомозі хворим на псоріаз. В рамках Дня Псоріазу буде проводитися низка мероприємств, як я вже сказав, і одне з головних – це 29 жовтня поточного року в рамках проведення Дня Псоріазу на Контрактовій площі міста Київ лікарі-дерматовенерологи проведуть очні консультації для тих, хто страждає на дане захворювання або потребує більшої інформації щодо новітніх методів лікування. Всі консультації безкоштовні.
Так що жителів міста Київ або тих, хто може приїхати в цей день в Київ, ще раз на Контрактовій площі буде безкоштовна консультація лікарів стосовно захворювання на псоріаз. Отаке відео коротеньке, але дуже важливо для нашого загального здоров'я, для здоров'я нашої нації, а також і всесвітньої боротьби з такою хворобою, як псоріаз. Я записую, ще раз наголошую, на прохання громадської організації Українська Національна Асоціація Псоріазу. Не хворійте і будьте здорові! Слава Україні!